Все ніяк українцям не вдається поріднитися з іншою нацією. Росіяни нам більше не брати, а сестра Польща вкотре ставить економічні вигоди вище родинних зв'язків. Польські перевізники після майже двох місяців блокування проїзду вантажного транспорту з Польщі до України продовжили свої акції і в новому році, попри обіцяні домовленості між сторонами. У всіх тут свої інтереси. Поляки не хочуть втрачати свої ринки внаслідок допуску українських компаній, а ті хочуть їх отримати. А Є С безпорадно рятує угоду про транспортний безвіз погрозами штрафів. Новий уряд Польщі, попри сподівання українців, не поспішає вирішувати це питання, догоджаючи так власникам перевізних компаній Польщі. До ініціативи встигли доєднатися водії Словаччини, Угорщини та Румунії. Наслідки ворожнечі панів і урядів відчувають прості українці: затримка гуманітарки й інших необхідних товарів, зростання цін на пальне, навіть смерть водіїв у черзі до П П. Якщо ми самі не зупинимо жадібних перекупів, то наші страждання посиляться, і ми опинимося в ситуації, що